Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Найкращі побажання вам, дорогі патріоти України, особливо наші героїчні воїни, в цей славний день. Щире слово і щира пісня. Просимо з Івано-Франківська пану Тетяну, нашу шановну патріотку з гуцульського роду Костравій, нашого славного козацького народу, заспівати пісню на славу Божу за наших світочів України Тараса Шевченка.
На шану всіх героїв і страдників.
Всіх тих, яких чекаємо сонячне воскресіння з Богом Богородицею на України спасіння в цей особливий день, 21 листопада 2025 року, у п'ятницю, від чудотворного Хреста Кобзаря, Сонячної Поляни, з парку ветеранів боротьби, праці і молитви за нашу справжню козацьку Україну. Прошу.
Хай в наших серцях весна запанує, хай пустять пагони і квітне, хай світ заливає, як повінь нестримна, любов Божий дар хай розквітне. Полюби любов, ти любов полюби, і не буде тоді і сліда від журби. Заспіваймо цю пісню знову і знову, нам Господь найсвятіше дав свою любов. Ми мусимо стати між дуже єдині, Кобзар нас повчав, обніміться, любов полюби, мораль книги святині, любить один одного вчіться. Полюби любов, ти любов полюби, і не буде тоді і сліда від журби. Заспіваймо цю пісню знову і знову, нас Господь найсвятіше дав свою любов. Почуємо святі слова Мономаха, взірець наш Шевченко, Сковорода, любімо взаємно, щоб не дати знов маху, любов, де панує, там зникне біда. Полюби любов, ти любов полюби, і не буде тоді і сліда від журби. Заспіваймо цю пісню знову і знову, нам Господь найсвятіше дав свою любов.
Дякуємо дуже. Бог є любов, дорога і життя. Хай благословить і вас, всіх людей Божих, на многая блага літа, всі створіння добрі Божі, а ті, що злі з антихристом Путіном, хай скоріше пощезають з нашої Богом даної козацької землі. Хай добре нам, Божим людям, ведеться і все омріяне збудеться за молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці, нашої єдиної матінки серед них, перед синьооким русим Христом Богом.
За України перемогу з Богом!
Десь там за небокраєм.
Матір Божа нас чекає, я пригорнусь тихенько молитвами до ніжного серця небесної мами, я пригорнусь тихенько молитвами до ніжного серця небесної мами.